Салют, друзі! Сьогодні у нас мікшер Big D P чотириста чотири. чотириста чотири означає Not found, Error. Ну і в результаті мікшер Finita la commedia. <laughs> Жартую. Мікшер активний. два по сто п'ятдесят ват. Під свої задачі. Тобто має тільки чотири входи на мікрофони. Все. Вихід основний, AUX, надсилання повернення і вихід на запис на тюльпанах. Вихід на навушники. Все, нічого цікавого немає. Звичайний активний мікшер під свої задачі. Сказали, пішов дим, не працює. І так, лампочка вмикаємо. Так, релюшка клацнула. Д С П не світиться. Лампочка не світиться. Значить, в принципі, нюансів ніяких немає. Е, давайте попробуємо зараз, чи працює в нас попередній підсилювач. один, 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 один. Ага, on. Немає on і немає сигналу. один, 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 два, один, один. Нема. Е, видно щось з блоком живлення. Давайте зараз бистренько <clears throat> перевіримо. Так, вімкнемо світло. Перевіримо, що в нас там робиться з виходом. Так, дивимось на постійну. Що в нас там по постійній? По нулях. Дивимося, що по перемінці. По нулях. Один канал добре. Другий канал. Що ж там тоді дим пішов? Другий канал по змінній окей. По постоянці окей. Ну, може бути таке, що реле не пускає сам підсилювач. І я просто поміряв повітря. Добре, так і так. Немає. Так, фантом працює. Ну, це там взагалі воно не відноситься не до підсилювача, не до мікшера. Там йде своя лінія. Так, ну, нічого не працює. Добре, потрібно розбирати, дивитися. Вентилятор працює. Д С П не працює, то не працює. Так, добре. Вимикаємо, будемо це все діло розбирати, дивитись, в чому діло.
І так. <clears throat> Першим ділом дивно, де взялося місцю цьому нагару. Десь в районі підсилювача. Але наче все ціле, нічого такого не бачу погорівшого. Ну, так і так. Що ми зараз будемо робити? Першим ділом перевіримо кінцевий підсилювач. Він, до речі, зібраний на транзисторах класа Б по одній парі на канал. Кондьори стоять на шістдесят три вольта. В принципі, сто п'ятдесят ватт з таким трансом на канал плюс-мінус має щось трохи витягнути. Так, перевірити, значить, першим ділом напруги, чи є напруга на підсилювач. Там має бути в районі плюс-мінус п'ятдесят п'ять вольт. Перевірити напруги на мікшер в районі дванадцять п'ятнадцять вольт двохполярного. І тоді вже дивитися, в чому справа. Чи в нас не працює десь стабілізатор в блоці живлення, в блоці живлення, і подивитися, е, що це, де це. Добре, погнали. І так, підсилювач перевіряється просто, підключається динамік і шукаємо або вхід, або вхідний операційний підсилювач. Один канал є, другий канал є. Значить, ця частина ціла. Треба перевірити ще живлення, що у нас із живленням. Кидаємо на загальний один щуп, другим дивимося. ноль, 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 ноль. Є плюс, точніше мінус чотирнадцять і плюс чотирнадцять. Тобто що? Вірно. Напруга заходить. Якщо у нас напруга заходить, значить маємо відкласти цю сторону <clears throat> і працювати вже з цією. Дивитися, в чому діло. Е, маса. Дивимося, чи приходить сюди.
Є плюс п'ятнадцять, є мінус п'ятнадцять. Але мені ще цікаво, де формується п'ять вольт на ді ес пі процесор. Можливо, стоїть якийсь тут стабілізатор по лінії плюс п'ятнадцять. Можливо. Не гарантую, але можливо. Тому потрібно зараз буде подивитися, як на цій платі. Так, і повернутися нам до цієї плати, подивитися, чи немає ніякого стабілізатора на п'ять вольт, який по цьому шлейфу дає напругу на плату мікшера. Так, все ж таки я подивився. О, в нас є фантомне живлення. У нас є плюс п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять. Це сімдесят вісім нуль п'ять. Стабілізатор. Тут ще є резистор на сто ом. Він такий трошки пошкоджений. Потрібно знімати цю всю плату і дивитися, чи є в нас п'ять вольт. Хоча, можливо, навіть не буду я нічого знімати. Ми так подивимось. Ага, це типу вхід на нього заходить. Це загальний. п'ять вольт десь немає. Може бути варіант, що він пробитий. Добре, дивимось цей стабілізатор на п'ять вольт. Якщо він у нас запрацює, то у нас має вже хоч щось запрацювати. І так, у нас резистор на сто ом <clears throat> вийшов <laughs> за межі своєї робочої області. Впаяв два на двісті паралельно. Перевірив. Щось гасить п'ять вольт. Тому що дістав шлейф, п'ять вольт з'явилося. Тому зараз ставимо сюди, а поки може і не ставимо резистора, поки залишаємо так. Тобто ця частина у нас працює. Питання до самого мікшера. Що там всередині якби садить п'ять вольт. І так, е, зняв я передню плату повністю. Знайшов, де була проблема.
Мікросхема D S P процесора. По живленню коротить на землю. Але є один прикол. Щоб не поламати стабілізатора, іде через сто ом резистор живлення на нього, або від нього, не дивився. Ну, заходить так і так на мікросхему. З мікросхеми вже виходить в сам пульт. І на пульті заходить через діод. Тобто, якби через діод воно дзвониться, там падіння п'ятсот мілівольт, якийсь є певний опір, наче все окей. Але коли діод із схеми виключити, виходить, що по лінії п'ять вольт у нас мікросхемка коротить то все діло. Ну, так і так, наберу зараз хлопчину, запитаю, чи використовують оцей процесор. Якщо його не використовують, а використовують чисто як звук, то все, питань немає. Ми просто тоді, це нехай собі воно буде. Мікросхемку десь там всерединку я її вложу. Можливо, колись там в майбутньому хтось захоче її замінити. Ну, так і так, я зараз перепитаю, і, в принципі, можна буде збирати це все діло докупи. Так все, в принципі, працює. І так, давайте відразу закриємо питання конструктиву. Хто е, бачив, розбирав підсилювач Sigma двісті, підсилювач дає два по сто на чотири Ома. Там живлення два по сорок п'ять вольт, здається, з пам'яті. І оцей апарат два по сто п'ятдесят на чотири Ома. Ну, трансформатор менший, але живлення тут п'ятдесят п'ять вольт, двохполярне. В принципі, в принципі, він має давати своїх сто п'ятдесят ватт в канал максимально. Далі. Тут, я замітив, стоїть в обв'язці вхідного операційного підсилювача, на платі підсилювача, дві оптопари. Ну, то, певно, скоріш якісь, як-не-як, сюди всунули лімітер, обмежувач сигналу. Ідемо далі. Е, все вмикається вже, світиться. Звук є. Звук є в двох каналах. Ефекти не працюють. В принципі, власнику вони і не потрібні, не використовують. Там суто мікрофони. Е, тестер на вхід, фантом сорок вісім вольт є. Ця частина також без проблем працює.
Ідемо далі. Які в нього мінуси? Мінуси в нього такі, що тут лише чотири вхідних канала. Або це мікрофон, або лайн. Часто путають і втикають мікрофон і лайн в один канал. Ну, воно працювати вам не буде. Ви щось маєте одне вибирати. Так, є. А якщо і буде працювати, то дуже криво і неправильно. Невірно. Е, далі. Тут є перевага в тому, що на кожному каналі є індикатор самого. От, бачите, я перегрузив вхід, показує, що в нас вже по входу йде перегруз. Але також тут є передфейдерний індикатор рівня. Тобто в мене фейдера зараз всі закриті, але я бачу, що в мене приходить на вхід, який рівень сигналу. В принципі, я можу ним оперувати, виставляти сигнал, який мені необхідний для комфортної роботи. Добре, це вимикаємо, вмикаємо режим індикатора на майстер. Це зручно. Все, є. Далі йдемо. Еквалайзер двохполосний, високі, низькі, ефекти, які не працюють, тому що мікросхема не працює, ми її випаяли. І виходить так, що логічна частина працює, яка формує зв'язок з тою мікросхемою ді ес пі, а ді ес пі просто немає. Ну, не користується, тому не смертельно. Еквалайзер є на п'ять смуг. І який я замітив нюанс. Замі-, зверніть увагу, максимальний рівень підсилення на мікрофон один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Я вже кричу, а більше як плюс чотири не піднімається. Тобто не вистачає підсилення самого попереднього підсилювача на мікрофон. чотири мікрофонних входа або лайн, або використовуєте три мікрофона і один монозвук, або два мікрофона і розділяєте панорамою на стерео, або використовуєте чотири мікрофона і фокус-покус, повернення сигналу ефектів, і можна, в принципі, ручечкою ось тут брати, керувати. Але чомусь немає звуку. Чому у нас немає звуку? А, вірно, я ж на посилання всунув. Нам потрібно на повернення. Все. Тобто, в принципі, можна Якщо у вас є якийсь додатковий мікшер, можна, в принципі, подати, але буде моносигнал. Все. Мікшер, який не вартий, в принципі, уваги, я не буду заміряти його потужність вихідну. Я його просто докупи зібрав і віддам. Все. Нікому його нікому не рекомендую, бо мікшер реально, ну, <laughs> під свої задачі, дуже вузькі задачі. Дуже вузькі. Але, можливо, якщо комусь потрібно чисто чотири мікрофона, там якась підзвучка легенька, якийсь фоновий звук, чисто фоновий звук, то, в принципі, його вистачає. Але з нюансів, що немає в нього стереопари на вхід. Ну, все. Пульт працює. А вам бажаю гарного звуку.